Погано Пусік. Йому не краще. Завтра будуть робити йому УЗІ і аналізи брати ще раз. Будемо ждать посів. Він кушав сам. А вот он ел уже корм сухой, у него был аппетит. А вот как только его прооперировали, він сам вже не їсть, відказується їсти. Стан його погіршився. Завтра побачимо. Завтра будуть робити ще УЗІ, аналізи будуть повторно набирати. Я думаю, завтра аналізи. Королева Марго, добрий вечір, Зая, добре. Завтра, наверное, это аналізи покажуть уже лучшу картину. Подивимося, що там буде, тому що ми коли 11 числа аналізи брали, вже буде видно точно. Коли ви будете в Києві, чи можна з вами зустрітися, познайомитися? Заїнька, я ж не знакомлюсь, це вам треба до Самвела. Я ж ні з ким не виходжу нікуди. Доброго вечора.